Сьогодні ми з вами поговоримо про клітину та її структуру. Метою буде вивчити та повторити все, що ми знаємо про будову клітини, і порівняти будову різних клітин. План уроку. Загальна характеристика клітини, особливості будови клітини прокаріот, еукаріот, лабораторна робота. На цьому слайді ми бачимо, що царств живої природи всього п'ять. Це бактерії, рослини, тварини, гриби і віруси. Протягом багатьох століть учені вимагалися з'ясувати, з чого складаються людина, тварина, рослини, в чому суть тієї загадкової матерії, яка живе. Існує декілька рівнів організації живої природи. І основою основ їх усіх, за винятком вірусів, є клітина, як одиниця живого, найменша структура, яка виконує функції, які визначають стан, який має назву життя. Функції, які ж виконує клітина. До таких функцій відносяться поглинання речовини енергії, використання енергії для побудови складних сполук із більш простих, ріст, розмноження. Деякі організми, наприклад, бактерії або амеби, побудовані всього тільки з однієї клітини, інші – з мільярдів. Однак, хоч різні організми дуже сильно відрізняються один від одного і за розмірами, і за способом життя, між їхніми клітинами багато спільного. Клітини складаються з хімічних речовин одного й того ж типу. І ці речовини підлягають в клітині однаковим перетворенням. У багатоклітинних організмів клітини відрізняються за особливостями будови та виконанням функцій. Утворюють тканини, органи та їх системи. Отже, багатоклітинний організм функціонує як цілісна система, а клітини є його елементарними структурними складовими частинками. Тут ви бачите, які бувають різні клітини, і одноклітинні, і багато. Одним з перших творців мікроскопа був англієць Роберт Гук, фізик, метеоролог, біолог, інженер, архітектор, один із найвизначніших представників свого часу. У тисяча шістсот шістдесят п'ятому році він опублікував чудовий альбом малюнків під назвою «Мікрографія», що зображує його спостереження під мікроскопом. Серед них був і тонкий зріз трубкової тканини дерева, структура якого нагадувала маленькі камери на зразок приміщень, у яких знаходяться в'язні.
Тут ви бачите портрет Роберта Гука. Саме він ввів поняття життя як характеристики виявлення порожніх утворень Корка. Основні положення клітинної теорії сформували два вчених – Шван і Шлейден у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році. Далі ми будемо з вами порівнювати положення клітинної теорії за Шваном і Шлейденом з положенням сучасної клітинної теорії. По Швану і Шлейдену всі організми складаються з клітин. Клітини ці утворюють і ростуть за однаковими законами. За положенням сучасної клітинної теорії визначення поняття клітини такове. Клітина – елементарна жива система, основа будови, життєдіяльності, розмноження та індивідуального розвитку прокаріот і еукаріот. За положенням клітинної теорії Швана і Шлейдена, загальний принцип розвитку для елементарних частин організму – клітиноутворення. Клітина утворюється із безструктурної субстанції. За сучасним положенням, утворення клітин у процесі індивідуального розвитку нові клітини утворюються тільки шляхом поділу інших клітин. Кожна клітина в певних межах є індивід, самостійне ціле. Всі тканини складаються із клітин, так казали Шван і Шлейден. Сучасними вимірками клітина і організм, клітини можуть бути самостійними організмами. Ріст і розвиток багатоклітинного організму – наслідок росту і розмноження однієї або декілька клітин. З положення клітинної теорії процеси в клітинах можна поділити на утворення нових клітин, ріст клітин, перетворення клітинного вмісту, виділення. За сучасними положеннями функції клітин – це у клітинах здійснюється обмін речовин, подразливість, рух, розвиток і спеціалізація. За положенням Швана і Шлейдена доповнення до положення клітинної теорії було сформовано в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році Вірховим. Будь-яка клітина походить від іншої клітини. Там, де з'являється клітина, повинна бути клітина попередня. За сучасною теорією по еволюції клітин, клітинна організація виникла дуже рано і пройшла довгий шлях еволюційного розвитку від прокаріот до еукаріот. Тут на слайді ви бачите, які бувають клітини у бактерії, рослини, тварини та гриба.
За ступенем організації клітини поділяються на прокаріоти і еукаріоти. Нагадую вам, що прокаріоти не мають ядра, в них є тільки кільця Д Н К, а у еукаріот ядро сформовано. Тут ви бачите клітину прокаріота, і одноклітинні прокаріоти виділяють в царство дроб'янок, це відділ бактерій і відділ цинобактерій. Еукаріоти можна поділити на рослинну та тваринну клітину. Ви бачите клітини та їх органели. Еукаріоти – це надцарство, яке включає в себе царство рослин, тварин та грибів. На цих і далі слайдах є ознаки, які характеризують прокаріот і еукаріот за розмірами, за формою, за генетичним матеріалом, за синтезом білка, де він відбувається в прокаріотній клітині та еукаріотній, по клітинної стінці, джгутиках, органели, які є. Тут перераховані органели клітин рослинної та тваринної, поділ. У рослинній клітині відбувається фотосинтез, дуже важливий процес. Ваше домашнє завдання – потрібно намалювати таблицю, заповнити її і за цими органелами клітин порівняти бактерію, рослину і тварину, а також зробити висновок.